Щиро вітаю вас, мої малятка! Наша сьогоднішня зустріч буде присвячена рідній мові. Та перш ніж говорити про неї, я пропоную вам послухати, яка вона милозвучна.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. З милими підем поля ріднії, будуть світить нам зірки срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
А які ж слова підходять до нашої мови? Наша мова, яка вона? Мелодійна, калинова, чиста, квітуча, казкова, ніжна, сонячна, дзвінка, золота, веселкова, державна, солов'їна, багата, чарівна та рідна. Отже, малятка, плекати та пестити рідну мову ніколи не пізно. Та на знак підтримки рідної мови пропоную зробити цікаву поробку. Тож, малятка, до роботи. Спочатку нам знадобиться двосторонній папер блакитного та жовтого кольору. На боках цих аркушів відріжемо смужки приблизно як ваша долонька. Потім візьмемо білий аркуш паперу та приклеїмо на нього дві ці смужки. У нас вийде український прапор. Далі, малятка, знов беремо цілий аркуш жовтого паперу та простим олівцем обведемо вашу дитячу долоньку. При цьому важливо, щоб ваш великий пальчик дивився вгору. Далі, малятка, це все треба вирізати. Наступним кроком чорним фломастером обережно намалюємо нігтики на пальчиках. Чотири напівовали та на великому пальчику як половинку нігтика.
Нашу долоньку потім ми розташуємо на фоні прапору. Долоньку намастимо клеєм на тій стороні, де намальовані нігтики. Перевернемо її та приклеїмо прямо по центру прапору. Далі робота із пластиліном. Візьмемо синій колір та зробимо із нього сердечко. У минулих відео ми вже робили сердечки, тому, малятка, я гадаю, що вам це буде нескладно зовсім. Коли воно вже буде готове, обережно підіймемо його стекою та приклеїмо його трішки ліворуч від центру долоньки. І далі намастимо клеєм пальчики та ось таким чином теж приклеїмо до сердечка. Цю роботу можна залишити у такому вигляді або продовжити, як зазвичай. Я доклеїла ще багато сердечок, причому блакитні на жовтому фоні і навпаки. Також білим маркером можна додати відблиски до сердечок, а також попросити дорослих написати на пластиліні «Наша мова». Розмовляти українською – це підтримка та повага до України. Малятка, дякую вам за перегляд та до нової швидкої зустрічі!